Так, вітаю, хочу вам показати ось такий тракторець. Це один з самих дешевших тракторців, повноцінних тракторців, не мототракторів, а це є міні-трактор з примусовою задньою навісочкою. Ось так він виглядає. Це є Шифен двісті сорок, це є заводський трактор. Двигун ес еф сто тридцять вісім два на двадцять чотири кінські сили. Це є задньопривідний з блокуванням диференціалу. Ось тут рычаг блокування. Тут вмикання валу відбору потужності, це переключання передачі, повишені, понижені, рычаги по боках розташовані. Ось так передачі виглядають. Боковий радіатор, датчик мотогодин вже в ньому є. Це тракторець двадцять п'ятого року, вже в новому дизайні такого капота. Передні противаги, задні противаги. І то, що я вже вам казав, в нього вже є примусова задня навісочка. Ось тут розподільник, догори піднімаємо, тиснемо, донизу також тиснемо. І ось так плаваюче положення навісочки. Вал відбору потужності на шість шліців. Таке навісне трьохточкове. Лампочка заднього ходу, розетка під причіп, все є в наявності. Хороший надійний тракторець. Ми вже торгуємо десятками років таким трактором. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Також можна приїхати до нас, зробити тест-драйв даного трактора. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Так що, якщо когось зацікавило, заїжджайте.